Добре.
Мішка, привіт!
Ой, іди на. Іди на.
А, я перекусить до тебе прийшов.
Іди на.
Ну я подумав, може тобі треба, щоб не бути таким злим, чуть-чуть щось з'їсти.
Ох ти і ж жахлива людина.
Давай перекусимо, подвигайся.
Угу.
Давай. Що тут? Я зараз все покажу, дивися. Значить, значить, все взяв з собою.
Ох ти гадость.
А, а як класно. Привіт, подписчики.
Привет, Жень.
Значить, що я подумав? Якийсь стандартний набір, щоб точно тобі понравилось. Значить, є діпи картопляні. Блять, дуже смачненькі. Ну, є картошка фрі, якщо ти хочеш просто. Просто картопля. Блять, Big Tasty. Диви, який він. Ну, дивись, як він зваблює. Аня Трінчер чи Big Tasty? Скажи мені, будь ласка.
Хто така Аня?
О.
Боже.
М.
Бля, ти... В мене завжди були якісь мислі по поводу тебе, що чи стоїть взагалі брати трубку, блядь, у тебе.
М. Ну, якщо ти не хочеш Big Tasty, щось він тобі не нравиться. Є нагетс. Ну, якщо ти думаєш, що нагетси просто їдяться, Міша.
Я думаю, чи блокувати тебе зараз, чи чуть пізніше.
Соус дороблю. Майкл, ти Майклу можна? <laughs> Диви, диви скільки.
Е...
Бля, як це смачно. М, це, до речі, не нагетси, це був камамбер. М. Що ще є?
А дай водички мені без газу, без газу пива.
А є чізбургер. Є чізбургер.
Ти невиносимий.
Що краще, чізбургер чи гамбургер? Я завжди за чізбургер. Ти за що?
Я за воду.
<laughs>
Я ти гніда, як, блядь, ні, не буду дивитися.
Ну, дивись, від того, що ти нюхаєш, нічого. Чуть-чуть, чуть-чуть, понюхай просто.
Боже, іди на... Є... У мене чізбургер так ніколи не пах, блядь.
Скажи.
Ах, я прям всі ці почувствував.
Може, дивись, один раз, один раз можна.
Угу. Угу.
Один разочок всього лиш.
Угу.
Mm.
Мені кажеться, я зараз, я зараз пожирнію прям від того, що я понюхав, блядь, його.
Ну і, звісно ж, кращий бургер це, звичайно.
Блядь, це скінчиться колись, це піздець.
Бігмак хочеш?
Блядь.
Понюхай його. Ну, звісно, чизбургер чуть-чуть краще. Ну, понюхай просто.
Бля, я прям чувствую, прям все чувствую.
Угу.
Давай петличечки, може, зроблю, щоб...
Кажуть, що не дуже чути. Ну, якщо ти думаєш. Ну, по-перше, соусів щось малувато я дістав.
Так, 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 так.
Карі. Ну, карі це так, я взяв, не знаю, сам погарячився, я вважаю, соус карі зайвий. А от сирний соус, я не знаю, що може бути краще.
Боже, яка гніда!
Ну, щас. А де?
Яка гніда!
О, ось о, макнагетси.
Ще стільки соусів набрав.
Я не знаю, що може бути краще, аніж, дивися, ти береш сирний соус, отак. Ти не їси нагетс із соусом. Ти їси соус із нагетсом.
Бля, йди, фу, мені хуйово реально, прикинь. Я так хочу.
Ну, дивись, Михайло, я розумів, що в один момент це тебе заїбе. І тобі треба мотивація. А що може бути краще, аніж мотивація від ем сі Петі, правильно? Значить, я пропоную тобі невеличкий челендж.
Життя цікаве, нахуй. Та, ахуєть.
Дивись, невеличкий, дуже просто.
Ну, давай, чекай, дай я те сфоткаю, по-перше, гадость ти юбану, щоб всі знали, що ти за людина.
Ну дивись, по-перше, я ж приїхав не з пустими руками. Happy Meal тобі і іграшку можна.
Так. По іграшку погратися можна мені, да. А ну сядь отак.
Ну і плюс я розумів, що тобі багато чого не можна.
А, а чуть-чуть подвинься прям до стола, отак.
Давай. Дивися, я знаю, що тобі не все можна, але є в Макдональдсі те, що тобі можна. Оцей гідкий салат.
Мені нельзя даже це, бо я вже поснідав.
А. Ну, на обід собі. <laughs> Салат, просто салат. Коротше, найбільший мотиватор в Україні — це ем сі Петя.
Назовні петлі.
Коротше, найбільший мотиватор, який я вважаю є в Україні, це ем сі Петя. А в світі, Михайло, ну, однозадачний, він коли пише щось, це взагалі не сприймається інформація.
Приїхав гнида
М.
і обідає переді мною, перед мною.
Давай, це
Перед мною, так кажуть, перед мною.
перед мною можна. Просто не дуже зручно. Переді. Дивись.
Переді мною? Блять, ебать ти вообще. Бля, він ще Макфлурі взяв, прикинь.
Макфлурі, я думав, чуть пізніше, але якщо ти так просиш, то, <clears throat> значить, дивись, як воно тягне. Ти яке найбільше любиш, Макфлурі?
Люб... <laughs> Любе.
З шоколадом, дивись.
Боже, як ти чмакаєш!
М. Бля,
Як він чмакає!
це невимовно, це неперевершено, чудово, фантастично, філігранно.
Толя.
М. А знаєш, коли воно трішки підтануло, трішки під...
Так.
От саме, знаєш, от саме це зручне, коли тобі
Воно як, типу, як пена.
воно вже не холодне, а воно нібито тебе пестить.
Таке. І лег- і легеньке таке. м, І воно здувається так.
<laughs> Я бачу, уроки медитації не дарма пройшли.
Охуєть, я прям. Я прям ніби, блядь, чувствую його тільки що.
М. Михайло, <clears throat> все-таки, щоб...
Так. Ти перекусив?
Ні, зараз я ще чуть-чуть поїм.
Так, хорошо.
Значить, найбільший мотиватор в Україні – це ем сі Петя.
Так.
Найбільший мотиватор у світі – це Джейсон Стетхем.
Так.
В мене є цитати.
Давай.
Я тобі кажу, читаю цитату, тобі треба вгадати, це ем сі Петя чи Стетхем.
Мені треба. з- Охуєть!
Якщо ти вгадуєш, за кожну вгадану цитату я доначу тисячу гривень.
Та ні, ну да хуя, Жень. Бережіть ті гроші, блядь.
А хорошо, п'ятсот гривень, да? Отак тобі. Але п'ятсот гривень доначу. Якщо не вгадуєш, ти присідаєш п'ять разів. Ми можемо не грати, я просто поїду з цією затією додому.
Бля, в мене ноги забиті, хочеш я тобі покажу? Е, а може хтось, може хтось скинути мені е, кліп, як я тільки що вставав?
<laughs> Я, я бачу.
Ти бачиш?
Ну, давай не п'ять, давай, давай щось інше. Ти ходити сьогодні ж будеш на біговій?
Е, Ми можемо гантелі, кстати. е, Я можу гантелі просто попіднімати плечі або що.
Ні, дивись, тобі вже це подобається. Мені не треба, щоб тобі це подобалося. Треба щось, що тобі не подобається.
А.
Присідати не хочеш.
Ну я просто боюсь, що я ноги заб'ю. У мене ще тренування одна.
Ну, давай візьмемо гантельки, да? Значить, ти будеш робити сидячи, да?
Сидячи буду робити?
Ні, можемо сидячи, можемо стоячи, як ми хочемо.
Так. А що робити?
Значить, дивись, я тобі кажу цитату.
Чекай, камеру підніму трошки. Ой, блядь.
<clears throat> Якщо ти вгадуєш, це п'ятсот гривень з мене я доначу. В кінці ми побачимо, яка сума вийде, і я її задоначу. Якщо хтось хоче, може грати так само з нами, якщо бажаєте. По десять гривень можете собі поставити.
А так сідай поки що, сідай, якщо що, я буду вставати.
Значить, перша цитата. Я тобі кажу, ти кажеш, це ем сі Петя чи Стетхем.
Так.
Чому у павука, чому у павука немає трусів? Тому що він плете павутину і йому тепло. Це Стетхем чи ем сі Петя?
Жень, мені кажеться, ну, ця гра не дуже тяжка. Ну, це ем сі Петя.
Хорошо, це було для розминки.
Так.
п'ятсот гривень з мене вже.
Так.
Друга. Коли падає дощ, це означає, що небо плаче. Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати.
Бля, я не вірю, що це що Стетхем таку хуйню міг хуйнути. Блядь, я не вірю, що він міг хуйнути таку хуйню. Але, й- але й Петя настільки розумно не скаже.
Коли падає дощ, це означає, що небо плаче.
Так?
Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати.
Так, чекай, я в чат закрию, щоб не дивитись.
Кличко пишуть.
Це Стетхем.
Це ем сі Петя.
Та ну нахуй!
Да.
Твою мать!
Так.
Бля, то щось розумне є в тому типу.
Що, скільки робимо? П'ять разів, да?
Давай.
П'ять разів, да? Окей.
Ні, чуєш, я відкрию чат, щоб знати обстановку. А нас, кстати, їбать виріс онлайн. тридцять тисяч онлайна зараз. В три часа дня, блядь.
До речі, поки Михайло робить п'ять разів, я їм своє Макфлурі. Давай, Мішка. Спорт – це життя. Коли падає дощ, це означає, що небо плаче. Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати.
Бля, ну це, кстати, нормальна цитата, якщо тако подумати.
М?
Типа, це філософія якась може бути в тому.
Якщо у вас є мрія, ви повинні за неї битися. Якщо у вас є якась ціль, то маєте її досягати, а не сидіти на березі річки і чекати.
Це Стетхем.
Це Стетхем, сука, тисяча уже з мене, тисяча.
Плюс косарик на банку, нахуй.
<clears throat> Нікого не хвилює твій внутрішній світ. Людям головне, щоб ти гарно одягався, сміявся з їхніх жартів і не застрявав у дверях.
Це ем сі Петя.
Ні, це Стетхем. <laughs> Просим, просим, про...
А ну ще раз. Як ти знайшов ці всі фрази?
Нікого... Дивися, є фейкові цитати Стетхема, я не брав фейкові.
Да.
Це реально те, що він говорив.
Що це не застрягав у дверях? Це що?
Да. Ну, там було у дверному пройомі.
Да. Яка хуєтень? Що за залупа, блядь?
Тисяча гривень. І знову ж таки, під цю цитату. Нікого не хвилює твій внутрішній світ. Людям головне, щоб ти гарно одягався, сміявся з їхніх жартів і не застрягав у дверях.
Бля, ну Стетхем долбойоб якийсь, що це таке, блядь?
Ідемо далі. У велосипеда є колеса, у зайця є хвіст, у хаті є фундамент, у мене, у мені живе звір.
Ну, блядь, це Стетхем.
Ну, ем сі Петя, це ем сі Петя, конечно.
ем сі Петя, полторушка з мене. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину.
Ой-ой-ой, це може бути що той, що той, блядь. Це може бути що той, що той.
М-м. Блін, ну чуть-чуть солодке я рано почав їсти. Треба ще щось з'їсти.
Да-да-да, ти їж, Жень.
Я чізбургер. Чізбургер, не знаю, от в мене, що б не відбувалося. До речі, подивись на мене і скажи цю цитату. Не потрібно <laughs> мати хороший зір, щоб побачити.
Жень, виведи нахуй його, Жень.
Жень, Жень, відміняється. <laughs> Ми посидимо чуть-чуть.
А ну ще раз скажи.
Не потрібно мати... Чуть-чуть більше наберу.
Так, фу, яка мразь, блядь.
Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину.
Стетхем.
ем сі Петя! Є! Якщо ти не віриш, ми можемо відкривати просто тут. Тут у нього є. О.
Яка хуєтень.
<laughs> Треба ж не спалити ті цитати, які ще будуть. Але тут дійсно є ця цитата. О. А якщо ти думаєш, що ми забудемося, що тобі треба зараз п'ять разів зробити.
Я думаю, бля, а, а вдруг забули. Стрім іде рівно двадцять чотири години. Один день уже пройшло. Ура, вітаю вас.
Міша, я тобі чесно хочу сказати, що це дуже круто, що ти наважився. Ви не уявляєте, скільки в нього було сумнівів. Він розумів, що це дуже класно. Ну що?
Не потрібно мати хороший зір, зір, щоб побачити фальшиву людину. Блядь, та в нього тут бредятина везде.
Автор ем сі Петя.
Ну це піздець. Так, що, продовжаємо.
<clears throat> Ну що, не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину, Михайло.
От ти дуже фальшива людина, блядь. От цим, от цим, от цим всім твоїм оцим.
Ах ти ж підарасіна.
Засуджую нахуй то, що ти кажеш.
Ой, вибачте, засуджую, засуджую. Ах ти ж гівно.
Що
<laughs> Так можна казати?
людина не знала правил твіча, буде ознайомлена. Засуджую нахуй.
Вибач, будь ласка, да. Вибачте, засуджую. Не можна так говорити. Засуджуємо, засуджуємо, засуджуємо. П'ять разів. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину. Трішки. Ну, от якраз ми тренування добиваємо. Було сорок хвилин, зараз ще трішки. Півтори тисячі і наступна цитата.
Фух, засуджую, ніяк не підтримую висказування, людина не була ознайомлена, буде ознайомлена. Після цього, ну,
Не поспішайте витягувати людей із гівна. Можливо, це їхнє природнє середовище існування.
це Стетхем.
Це Стетхем. Дві тисячі гривень. Непогано, можеш попити водички.
Работаємо.
Треба трішки тобі дізморалі якоїсь дати. З'їм картопляного діпа з соусом дорбльо.
М. А от з картошечкою є така фішка, вона коли холодненька, знаєш.
Все, йде, я не хочу.
М, дуже.
Мені не треба ці знання.
Дві тисячі. Поїхали далі. Бог все бачить. Всі добрі справи і погані. За все будемо відповідати у суді. Моя совість чиста.
Це ем сі Петя.
Правильно.
Єсть.
Дві з половиною.
Плюс гроші.
<clears throat> Якщо людина не вміє тримати язик за зубами, то зуби їй не потрібні.
<laughs> Сука. Ну как будто бы дуже похоже на Стетхема.
Це ваша остаточна відповідь?
М, блядь. Жень, а десять віджимань, кстати, за пиздеж галімий твій.
За який?
За...
А, за...
Конечно, за то, що ми абсолютно засуджуємо максимально, нахуй.
Окей, я десять разів.
Я недоволен. І засуджую такі <clears throat> висказування, ніяк не підтримую.
десять віджимань.
Конечно.
Окей. Ти якраз можеш подумати.
Але з амплітудою, Жень.
Та боже.
Пошел. Майкуш, пригай, пригай на нього. Да, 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 Кеця, пригай на нього. Вибач, що Кецю назвав, кстати, що це, блядь. Скільки зробив? Три, чотири.
Я то рахую. Мені не треба тренер, щоб рахувати. <coughs> десять. Отож, я нагадую тобі цитату.
Хорошо.
Якщо людина не вміє тримати язик за зубами, ну як я, от в тому епізоді, то зуби їй не потрібні.
Так. Так.
ем сі Петя чи Стетхем? Я...
Так я ж сказав тільки що. А, ні, я не сказав.
Дивись, як я ем сі Петю читаю книжку. Диви. Верх ногами. Дивися, уже в чат.
Кажуть, що дев'ять було. Що віджався дев'ять разів. Весь чат прям це пише. дев'ять зробив.
Так це ж... Я що, не знаю цей чат? Я вже твій чат також чуть-чуть викупаю.
Ну ладно. То ви прика- прикалуєтесь, да, бо я не читав.
<coughs> Ні, десять.
Е... Зуб... Стетхем.
Стетхем, правильно. Три тисячі виходить уже, да? Окей. Я буду чоловіком, поки землею ще ходять справжні жінки. Ті жінки, які не пахнуть цигарками і пивом, які володіють природною чарівністю і добротою, в яких ще не помер інстинкт материнства, а не, а не ті фарбовані стерви, які спілкуються матюками, втратили жіночність, яких цікавлять тільки красиві шмотки, дорогі машини і нескінченні тусовки, які готові розсунути ноги перед товстим гаманцем.
Пивом і цигарками?
Угу. Які не пахнуть цигарками і пивом, які володіють природною чарівністю і добротою, в яких ще не помер інстинкт материнства.
Природною чарівністю. Це Стетхем.
Я думав, цю ти не візьмеш. Це Стетхем, да.
Єсть!
Три з половиною.
Єсть! Ну тут просто тут тяжке построєння речення, поняв?
Угу. Думай не про те, що я сказав, а про те, про що я вирішив помовчати.
Піздець.
Думай не про те, про що я сказав, а про те, про що я вирішив помовчати.
Це дуже розумно і дуже філософія. Тут є дуже багато філософії.
Дивись, філософія філософією. Мах... Макфлурі дуже смачний, коли підтанув.
Так, так. Дивись, не, не гекне від нього. Їж акуратненько його.
Знаєш, як ти міг би сказати? Думай не про те, що я з'їв, <laughs> а про те, що я не з'їв.
Про те, що я думаю, щоб я з'їв.
<laughs>
Стетхем.
Стетхем.
Єбать! Ну я проходжу цю гру, не делать. Скільки, скільки там уже? А ну чекай, а ну чекай.
У мене залишилось...
Жень.
Та боже.
Пошел.
Раз.
Один. Майкуш, пригай, пригай на нього.
Два.
Да, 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 Киця, пригай на нього.
Три, чотири, п'ять,
Вибач, що Кицю назвав, кстати, що це, блядь?
Шість.
Сім, вісім, Скільки зробив?
Вісім.
Три.
дев'ять.
Та вони обрізали ж, ну. <laughs>
Жень!
Ні, це обрізали відео.
Жень!
Ну навіщо?
Жень!
Це Бодя твій, це Бодя твій.
Ні, це хтось скинув кліп.
Просто обрізаний, просто обрізаний.
Жень! Ну дев'ять.
Та ні. Дуже хорошо. Ну що, чотири тисячі залишилося дві цитати.
Ой, нормально. Скільки залишилось?
Дві цитати.
Блядь, дві залишилось. Я би вічно грав цю гру. Цю гру.
М-м. Безнадійно. Це коли на кришку труни падає земля, решту можна виправити.
Ох, їбать.
Це ем сі Петя.
Це Стетхем.
Та ну нахуй. Ти три підряд Стетхема поставив?
Ну.
Ахуєть. Фу, блядь.
Ну, давай я дві тяги зроблю.
Давай. М.
Михайло, ти лев, ти тигр, ти йдеш до цілі, ти мотивуєш всіх. Ти людина, яка робить кращою не тільки себе, а й своє оточення.
Я зроблю десять. Я зроблю десять під такі слова.
Обріжте, будь ласка, що він зробив всім. <laughs>
Ну, п'ять я точно зробив.
От десять було. Ну що? <clears throat> Добре, ще є парочка.
Парочка даже?
Та є ще, да. Угу. Наявність голови не гарантує присутність у ній розуму.
Це ем сі Петя.
Це Стетхем?
Та йо! Чотири в ряд Стетхема бере тіп, їбать!
Бо в мене було більше заготовлено цитат. Ну мені ж треба хоч якось тебе дурить, ну слухай. Тому що не потрібно мати хороший зір, Михайло.
Що за хуйня, блядь?
Це ми готуємося до мафії потихеньку. П'ять разів. Давай. Наявність голови не гарантує у ній присутність розуму. Анатолій, не дякуйте. Я трішки, трішки допрацьовуємо, тому що, бач, вранці людині не дуже було. Ну що, гроші нічого не вирішують у світі.
Все, не... Да.
Ти не купиш повагу за гроші, ти не купиш здоров'я за гроші, ти не купиш кохання за гроші.
Це ем сі Петя.
Це ем сі Петя.
Есть.
Чотири з половиною.
Фу, блядь.
Ну і фінально. <clears throat> Інколи треба просто лягти спати.
Блядь, це ем сі Петя.
Це ем сі Петя. п'ять тисяч гривень рівно. Слухай, зараз одразу відкриваю ондо.
І ви з Женєю можете робити те саме. Дякую, Женечка, велике тобі. А просто ближче, да, наведись.
Що?
Давай, я розтяну, я розтяну.
Що воно не хоче працювати? І щоб люди могли дати.
За таку файну гру, за все, блядь, за... Блядь, бать ти молодець, охуєть. Ну, кроме Макдональдса, блядь.
О, наводиться.
ку ар-код є вверху, є в чаті ссылка, під низом є картинка банки, туди можна нажати.
Все.
І закинути свій вклад на еф пі ві.
П'ять тисяч. П'ять тисяч полетіло. Якщо... Чого воно не хоче?
Просто ближче підстав і сховай лице. Ну ладно.
Я відчуваю себе дурачком. П'ять тисяч полетіло, коротше.